Шановні українці, те, що я сьогодні побачила, чим займаються журналісти на робочому місці, чи вільний навіть від роботи час, в мене серце болить. Я ніколи в житті не пробувала наркотики. І вважаю, що ви є прикладом для своєї держави. Журналіст – це як політик. Тому я вас дуже прошу, рекламуйте спорт, рекламуйте здоровий спосіб життя. Ви є прикладом для наших дітей і для нашого майбутнього. Ми не збираємось програвати Україну, і українська нація повинна бути здоровою і захищеною. Я вас дуже прошу, ви знаєте, як я вас всіх люблю. Шановні колеги по роботі, я вже не тільки журналіст, я політик, якому пишуть багато президентів. Я вас дуже прошу, забудьте про наркотики. Бо я зачищу від наркоти не тільки Україну, а увесь світ. У мене вистачить впливу. Одне моє прохання до президента США Джо Байдена, і він ліквідує цих наркоторговців разом з їхніми наркопритонами. Ви навіть не сумнівайтеся в моїх можливостях. А як казала Роксолана, може, я і не така, каже, впливова, ну кое-що можу. Так от, я, Ірма Крат, може, на ваш погляд, і не така впливова, но кое-що можу. Я всіх дуже люблю. Ваша Ірма Крат.